Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про кубковий матч між Арсеналом та Ліверпулем, де переміг Ліверпуль. В мерсисайдців не було Салаха і не було Ван Дейка, а також не було Собослая в центрі поля, тобто багато проблем насправді. В Арсенала ж не було Зінченка, а також декілька ротацій ще провів Артета, тому що основні гравці втомились. Але що показово, що відсутність Зінченка вдарила по цьому Арсеналу найбільше. Це парадоксально, тому що перед тим ми критикували Зінченка за те, що він поганий в захисті, десь там без нього Арсенал виглядав би надійніше, а без Зінченка є свої проблеми, ми про них поговоримо. Ну, поїхали. Щодо ротації Арсенала, то виділимо те, що голкіпер Рамздейл повернувся в стартовий склад. Можливо, це на кубковий матч, я не виключаю, тому що так Артета хоче дати десь всім пограти. А також зліва вінгером вийшов Нельсон замість Мартінеллі, який зазвичай виходить на ці позиції. Ну а решта все плюс-мінус так само. І можна сказати, що перший тайм йшов по схожому сценарію так само, як матч в Ліверпулі. А саме Арсенал зустрічав Ліверпуль в високому пресингу, дуже щільно, інтенсивно, майже персонально. Трішки поправили, мені здається, вони цей компонент, тому що Арсенал так, він грав персонально, коли м'яч в центрі поля, але при тому Арсенал, коли м'яч в центрі поля, не висувався. Тобто вони намагались не дати просунути м'яч через середину, як тільки йшла передача на фланг, зазвичай саме Мартін Едегор цього всього і спонукав, ну тобто він завжди вмикає цей пресинг і на якийсь фланг наводить, так? А як тільки вдавалось направити атаку Ліверпуля на якийсь фланг, тоді один з футболістів з протилежного флангу зміщався в центр. Таким чином, один з футболістів Арсеналу ставав вільним, що дозволяло дати більше щільності саме в центрі поля за рахунок відсутності одного футболіста на протилежному фланзі. Тобто таким чином вони намагались трішки робити це безпечніше. В цьому епізоді ми це бачимо, так, що гравці Арсенала до передачі на фланг розташовувались персонально, коли передача на фланг іде, Едегор зміщається ближче до середини, відповідно там Жоржиньо стає вільним, він просто закриває так додатковий простір, намагається бути додатковим гравцем на цьому фланзі. І тут, мені здається, просто треба було Хаверцу вже більш інтенсивніше включатися в цей відбір, ну, тому що м'яч на фланзі затиснули, якби готова пресинг-пастка, тільки треба реалізувати, але дали вийти Ліверпулю з цього флангу на інший перевести. Ще один епізод розглянемо. Ось тут видно чітко, що Ліверпуль пробує перепасовуватись всередині, і гравці Арсеналу вони просто так займають простір, не дають пройти через середину і чекають, поки на який фланг піде атака. Так? Тут, до речі, невдала передача, вихід через середину, включився відбір гравець Арсеналу. Далі ми бачимо, що Хаверц підтверджує просто те, що він не дев'ятка. От його в цьому матчі вимушено ставили замість Габріеля Жезуса, те ще одна травма, ну вона вже давніше в Арсенала. От, і Хаверц тут вигадує. Причина в тому, що він лівоногий, тому він приймає цей м'яч в ліву сторону, щоб пробити лівою ногою, але насправді тут треба було приймати так, щоб ти ставиш спину захиснику і пробувати пробити з правої. Якісний нападник, який грає з двох ніг, а навіть із одної, все одно буде пробувати прикривати м'яч, тому що йому треба, щоб він вибіг в напрямку воріт до голкіпера, так?
І там можна пробувати і слабкою ногою пробити. З такої відстані дуже якісна ситуація. Так? Ну, в другому таймі, наприклад, Діас точно з такої ситуації пробив. Ну, тут, правда, так, треба проговорити. Діас то в нас правоногий, тому Діас довго не вигадував, він не приймав там проти суперника, він прийняв на простір, за ним просто вже не встиг футболіст, тому що ситуація така, що за ним не встигають. І Діас таким чином там був вже рахунок 2-0 після цього голу, ну, він там поставив крапку таким чином. Щодо пресингу Арсенала в першому таймі, давайте підсумуємо, ну, тому що він був вражаючим порівняно з тим, що ми бачили 2 тижні тому в Ліверпулі, значно краще. Що змінилось? Ну, по-перше, так вони більше дійсно діяли компактніше в центрі поля. Ми в першому матчі в цьому двохтижневої давності розбирали так, що Алісону дуже часто вдавалось відрізати декількох футболістів Арсенала, при тому міняти напрямок атаки з одного флангу на інший. В цьому матчі вони ж вичікували, поки вже точно м'ячик буде на фланзі, і тоді там створювали компактність, от насичували, тобто вийти через середину було значно важче. Ну і друга причина значно банальніша – це відсутність Ван Дайка, так, Кванза. Ми розглянемо, так, в нього є такі проблиски того, що він може бути як Ван Дайк в майбутньому. Поки що він був, ну, менш переконливий в тому плані, непогано, але менш переконливий. Ну і відсутність Салаха на фланзі, аж допоки в другому таймі там не змінив дещо Клоп і не поставив на фланг Нуніса, передачі на фланг не працювали. В центрі Нунізу теж було важко зачепитись поміж двох центральних захисників. Тому, власне, перший тайм повністю за Арсеналом. От відсутність Салаха, мені здається, це саме те, що в Ліверпулі треба виділити жирним шрифтом, поставити в рамочку, тому що Еліот, він дає дуже мало з того, що робить Мо. Особливо ось в фазі, коли Ліверпуль пробує затиснути на своїй половині, якщо є якась така команда нагла, яка пробує так зробити, то з Салахом це зробити значно важче, тому що на Салах завжди він себе пропонує, десь може опуститись, обігратись, але частіше просто біжить за спини і туди готують передачу. От Еліот дуже мало цього зробив, хоч всі передумови були. Але це просто не цього типу гравець, так? А ось Ліверпулю такий просто необхідний. Напевне, саме тому Нуньєса поставили на фланг ближче до середини другого тайму, а в напад вийшов Жота. От і я гадаю, що саме в такому форматі, поки не буде Салаха, ось цей найближчий місяць, плюс-мінус, як там Єгипет залежить, зіграє на африканському континенті, от десь в такому форматі з Нунісом на фланзі, Жотою в нападі буде грати Ліверпуль. Ну, якщо там ще якихось травм не буде, або карточок, або ще чогось. Ну, тому що потрібна людина в Ліверпулі, яка там з флангу атакує глибину. А відсутність Ван Дейка, мені здається, ну, трішки менш проблематична зараз для Ліверпуля, тому що є Кванза. Так, поки що він там не надто собі переконливий, але я б сказав так, в захисті він відіграв плюс-мінус задовільно, так, непогано. Не було там якихось його провалів, я б, по крайній мірі, не виділив для себе. Можна десь, напевно, знайти обов'язково, але і окрім того, в плані білдапу він, по-перше, він доволі впевнено перепасовується, тримає м'яч, плюс я виділив собі таких два епізоди було. Давайте один розглянемо, коли Ось те саме Арсенал робить, бачите, він так персонально стоять, але ніхто не висувається, коли м'яч по центру. От, і Мартін Едегор робить такий один зайвий крок. Ну, він висунувся на півкроку, він, я так думаю, читав, що гравець Ліверпуля буде розвертатися з м'ячем, і він зможе його перехопити. От, але Кванза, зверніть увагу, це все читає. Ну, тобто він не те, що читає, він реагує на цей крок Едегора і бачить, що можна протягнути м'яч повз гравця. От, і це такий, знаєте, насправді дуже важливий рух. Він ризикований в певній мірі, тому що центральний захисник, він не йде в обіграш, але він пробує просунути м'яч в зону, де за ним суперник не встигне, а раптом встигне, розумієте? Але це дуже важливо, тому що це ламає пресинг суперника. Тобто це міняє прям фазу гри, те, на що суперник розраховував, більше цього нема. І вони всі повинні розвертатися. Тут, правда, не вдалося віддати відразу загострювальну передачу. Ось в чому проблема. Він, до речі, другий раз, коли проходив, в принципі, плюс-мінус те саме було. Ну, щодо цього гравця важко щось сказати, його майбутнє передбачати, тому що є ще й Вірджил Ван Дейк, який буде желізно в старті, якщо він буде здоровий. Можливо, замість Конате буде його випускати, не знаю, побачимо, але, в принципі, мені здається, що в нього, як мінімум, перспектива такого топового захисника є, може вирости. В другому таймі Ліверпуль вирівняв гру, це як мінімум, а десь, напевно, навіть був кращий за Арсенал. Окрім того, що забили, статистика показує, що Ліверпуль більше створював. Ну, якщо чесно, я цього не бачив, виглядало, що гра була рівна. Це вже так статистика показує постфактум. За рахунок чого це могло відбутись? Ну, по-перше, Ліверпуль бігав менш інтенсивно. Все-таки пресинг Арсеналу, це от поки в центрі вони трішки відпочивали, але все-таки вони ось з флангу на фланг їх Ліверпуль ганяв все-таки. Окрім того, Ліверпуль, як завжди, проводить більше замін і, ну, вони більш швидше. 5 замін, причому там 55-та хвилина плюс 70-та десь. Артета ж провів лише одну таку плюс-мінус ранню на 65-й, випустив Мартінеллі замість Нельсона, а решта три вже після 80-ї, тобто коли вже треба було рятувати ситуацію. Тому так, мені здається, все-таки, як завжди, Ліверпуль ставить на інтенсивність, зокрема Клоп. Ну і така більш акцентована ставка на лонгболи, тому що поставили більш швидкісних футболістів на фланги, такі, яких можуть поборотися, і, як бачимо, статистика лонгболів Ліверпуля за другий тайм значно краще, ніж за перший. По-перше, їх просто більше було, по-друге, відсоток, які були вдалими, набагато кращий. Ну, власне, ми розуміємо, звідки це прийшло. Але якщо повернутися до першого тайму, чому що не дозволило Арсеналу реалізувати цю ось перевагу? Там майже 2 XG було за перший тайм. Що не так? Ну, по-перше, так, відсутність якісного нападника, Хаверц не дев'ятка, я показував один епізод, де він погано реалізовував, десь він гірше вбігає, десь він там неправильно пробиває, десь він неправильно приймає м'яч, десь він не заточений просто під удар. Окрім того, якщо подивитись на структуру атаки Арсенала, то є людина, яка, ну, прям видно, що не на своєму місці. Це Ківір, який опинявся ось тут в позиції другої десятки.
Якщо ми згадаємо, що зробив в нападі Ківйор, то ми нічого не згадаємо. А він, в принципі, мав би зробити, він мав навіть такі епізоди декілька, давайте виділимо, щоб було очевидно, що не так з його позицією на полі. Давайте продовжимо цей самий епізод. Ось тут видно, що до Ків'єра доходить м'яч. Вже добре, що він займає правильну позицію, десятки, так? Ну, умовно, він так само грати би мав, як і Едегор. От, але далі бачимо, що в нього проблеми з прийняттям рішень. Ось давайте звідси оцінимо ситуацію. Він приймає зараз м'яч, його наступна дія може. По-перше, простий варіант. Зліва є ситуація 2 в 1 проти Олександра Арнольда. Якщо ти приймаєш м'яч так, щоб Гакпо до тебе не добрався, ставиш йому спину і висуваєш, і рухаєшся вперед, так, щоб Арнольд мусив висуватись, можна проштовхнути наліво, там Нельсон ще, мабуть, був в першому таймі, так? Тобто дуже перспективна ситуація. Є другий варіант, він витонченіший, він, що би мовити, вже вимагається від чистої десятки, так, Едегор би, можливо, можна би було сказати, щось подібне би виконав. Бачите, є коридор на Хаверца, Хаверц не в офсайді, тому що там Арнольд трішки опустив цю лінію, тобто виник такий сумбур, і туди треба віддати передачу по-хорошому і вивести один в один Хаверца. Але що робить Ківйор? Він приймає м'яч так, що, ну, собі на хід, в принципі, але так, що Гакпо його доганяє. І далі він просто віддає пряму передачу на свого партнера, і там ситуація один в один. Ну, тобто це не та ситуація, яка вимагає такого продовження. Якщо ти десь в захисті, і там ще ніякої команда переваги не здобула, ти можеш собі дозволити віддати таку передачу. А тут ця ситуація вимагає загострення, бажано негайного. От, ну, тому що партнери для тебе створили певну перевагу вже. Ківйор цього не робить. Це не був такий один випадок, ось, наприклад, дуже схожий. Тут Арсенал розвиває атаку, перебиває через Еліота, Ківйор приймає м'яч і треба зупинити, прийняти так, щоб Гакпо вже до тебе не добіг. Ну, або поставити в спину, або просто швидко рухатись. Щоб реалізувати тут ситуацію зліва 2 в 1, так? Витягнути на себе Трента Олександра Арнольда і дати на фланг, або щоб Нельсон десь всередину вбігав, ну, тобто реалізувати ситуацію 2 в 1. Але Ківйор знову ж таки робить саму таку просту банальну дію, і вона якби все гасить цей атакувальний імпульс. І ось ще епізод, де Ківйор банально затягує з відкривання вільну зону. Тобто ми бачимо цей лівий фланг Арсенала, Нельсон змістився до середини. Відповідно, якщо ти дієш на позиції десятки, де відкрився Нельсон, ти повинен працювати по флангу. Ну і в принципі він це повинен розуміти, він як фланговий захисник вийшов, банально ось фланговий захисник повинен підключатися по флангу. Він це робить з великим запізненням, ми ще бачимо, що він тут в кадр перший вбігає, але далі просто не робить ривка, і партнер не віддає йому передачі. Це все банально зрозуміло, це все тому, що він центральний захисник. Як взагалі так вийшло, що він опинився в зоні нападника? Так, ну тому що Артета намагається тримати цю структуру 3-2-5 або 3-2-4-1, і ось на позиції десятки до того діяв Райс. Райс діяв на позиції десятки, а Зінченко піднімався в опорну зону, хоча декілька разів вони там за гру мінялися зазвичай.
Тут, я так розумію, Артета не хотів бачити Ків'єра в опорній зоні, тому що мати такого футболіста в опорній зоні — це собі дорожче. Ну, в нього там не дуже добре з роботою між лініями. Ну, тому, відповідно, він йшов ще вище, там ніби як не так небезпечно для власної команди, але разом з тим користі для Арсенала десь навіть шкоду приносив, тому що доволі перспективні моменти він просто не поров, він їх якби нівелював. Так треба було починати атаки спочатку, по суті. І це якби вихід Ків'єра і такий доволі неякісний замість Зінченка. Мені здається, він ще раз показує, ще раз спробує донести цю саму думку. Ця ось позиція, яка зараз є, лівий захисник, який інвертується і там зміщується або на позицію опорного півзахисника, або на позицію десятки, як це там в Жироні, наприклад, робиться. Це людина, яка повинна володіти насправді дуже багатьма футбольними вміннями. І між лініями треба діяти, і в захисті бути надійним. Ну, тобто такі люди по-хорошому там коштують, як Йошко Гвардіол десь, мабуть, плюс-мінус, так, 100 мільйонів. Такий найсвіжіший приклад. От, а не такі будуть десь будуть провалюватись. От, ну, Стоунс ще Манчестер Сіті плюс-мінус робить на дуже високому рівні і одну, і другу дію. А Зінченко ж навпаки десь значно менш надійний в захисті, так? Ну але ось в центрі поля він добре в'яже, він сам може піднятися на позицію десятки, час від часу бути там корисним. Він може піднятися на позицію опорного, а тоді Райс ще вище, і тоді Райс, очевидно, що буде кориснішим там, аніж Ків'єр. От таким чином, ну ось потрібно якийсь такий компроміс шукати Арсеналу, тому що поки що людини, яка може це все робити, дуже якісно немає. Ось, можливо, Партей відновиться, можливо, він буде цю роль виконувати. Ну а поки в Арсенала все не те. За останніх 7 матчів в них лише одна перемога, і це повертає Артету, знаєте, в ті часи, коли він тільки прийшов в Арсенал і щось там починав пробувати будувати. Хоча по якості гри я вам скажу, що цей Арсенал виглядав дуже солідно навіть. Перший тайм, ну, вони повинні були насправді перемагати в цьому матчі, у мене таке відчуття є. Ось, ну але не хватило їм десь реалізації, не хватило десь їм сил, щоб відбігати цей матч проти Ліверпуля. Ну, це я вам скажу зовсім не щось таке проблематичне. Проти Ліверпуля мало кого хватає сил відбігати весь матч. З іншого боку є Ліверпуль, який ніби ось в них все добре, але з іншого боку в кубок вони прийшли, там треба ще більше сил буде потратити. Зараз в них ще два матчі на інший кубок англійський, окрім того, їхні виконавці поїхали на Кубок Азії і Кубок Африки. Поки Салах вернеться, це буде десь орієнтовно через місяць. Календарі в Ліверпуля, в принципі, не найскладніші матчі аж до 31 січня, де у них Челсі, а потім 4 лютого Арсенал лондонський знову ж таки. Тому ось до цих дат було би добре бути в повній бойовій готовності, але швидше за все ні. Тому що там Салах з Єгиптом один з фаворитів Кубку африканських націй, якби швидше за все його не буде орієнтовно місяць, і на ці матчі він ще теж буде відсутнім. Це, я думаю, це позитив для Манчестер Сіті в першу чергу, які з цією не дуже певною формою Арсенала, з тим, що Ліверпуль зараз теж, очевидно, буде не в найкращій формі, мають всі шанси повернутися до свого статусу фаворита цього турніру. Поки що вони Наближаються до нього поступово. Такі ось мої думки по англійському футболу на цьому тижні. Дякую вам, що подивилися цей випуск до кінця. Дякую, що поставите вподобайку, можете підписатись на канал. Щасти вам, до побачення!